Одним із дієвих способів оцінити рівень підготовки випускників є тестування. Аналіз результатів дозволяє вчителям оцінити ефективність методів навчання та своєчасно вносити необхідні зміни. 18 та 19 березня 2025 року проведено моніторингове дослідження «Рівень готовності до складання НМТ з української мови, історії України та математики учнів 11 класів закладів загальної середньої освіти міста Києва шляхом онлайн-тестування». Випробування містило три блоки завдань: українська мова, математика та історія України. Загальна кількість завдань тесту – 32. Отримані тестові бали конвертовані у 12-бальну шкалу оцінювання. У дослідженні взяли участь 3660 одинадцятикласників зі 115 закладів загальної середньої освіти міста Києва. Результати з української мови. Було запропоновано 8 тестових завдань трьох рівнів складності. За коефіцієнтом складності 13% завдань тесту легкі, 87% – оптимальні, складних завдань не виявлено. Однак у деяких розділах спостерігаються труднощі. На що варто звернути увагу? Тільки 39% учасників визначили речення без лексичної помилки з розділу «Лексикологія». Лише 42% учнів правильно виконали завдання з теми «Архаїзми» з розділу «Фразеологія». Завдання з морфології, зокрема звертання та кличний відмінок, виконали правильно близько половини учнів. Загалом, високий рівень з української мови мають 30% учнів, достатній – 23%, середній – 33%, початковий – 14% випускників. Найвищий середній бал з української мови отримали учні Дніпровського, Святошинського та Печерського районів. Результати з математики. Учням було запропоновано виконати 8 тестових завдань трьох рівнів складності.
За коефіцієнтом складності 75% тестових завдань оптимальні, по 12,5% складні і легкі. Складним виявився розділ «Рівняння, нерівності та їхні системи». Лише чверть учасників правильно виконали завдання. Певні труднощі також виникли під час виконання завдань з розділу «Планіметрія», де правильні відповіді надали 44% учнів. З математики високий рівень отримали 21% респондентів, достатній рівень – 30, середній – 27, початковий – 21. Найвищий середній бал з математики отримали учні Дніпровського, Святошинського та Голосіївського районів. Результати з історії України. Під час тестування випускникам було запропоновано виконати 11 тестових завдань трьох рівнів складності. За коефіцієнтом складності у тесті з історії України майже порівну представлені легкі й оптимальні завдання. Складних завдань не виявлено. Розділи, що потребують допрацювання. Лише 41% учасників успішно впоралися із завданням з розділу 1914-1939 роки. Складним виявилося питання на знання хронології подій Другої світової війни. Тільки 45% впоралися із завданням з розділу 1939 рік, початок 21 століття. Особливої уваги потребує тема «Міжнародна політика щодо України у 21 столітті. Формати мирного врегулювання конфлікту». Лише 42% учнів дали правильні відповіді. З історії України 33% учнів мають високий рівень, 36% – достатній, 27% – середній, 4% отримали початковий рівень навчальних досягнень. Найвищий середній бал з історії України отримали учні закладів Святошинського, Дніпровського та Печерського районів. Результати анкетування. Ми запитали, які почуття виникають в учнів, коли вони думають про складання НМТ. Учні відчувають різні, іноді суперечливі емоції. Найчастіше це хвилювання через можливі невдачі та знервованість. Проте частина учнів зберігає спокій або навіть впевненість у собі. Як учні готуються до складання НМТ?
Кожен предмет – своя тактика. Українська мова – допоможе вчитель. Математика – шукаю репетитора. Історія України – комбіную різні способи. Лише незначна частина учнів зовсім не готується до НМТ. Респонденти поділилися думками про те, що може стати перепоною на шляху до успішного складання тесту. 33% учнів головною перешкодою вважають невпевненість у власних силах, 30% – недостатню підготовку, 21% переживають про нестачу часу. Як учні оцінюють ефективність шкільної освіти, готуючись до НМТ? Половина опитаних учнів зазначають, що школа частково готує до НМТ, тож потрібна додаткова підготовка. 41% стверджують, що без репетиторів чи курсів скласти НМТ складно. Плани одинадцятикласників щодо здобуття вищої освіти. Переважна більшість учнів планують отримати вищу освіту в Україні. 12% орієнтуються на навчання за кордоном, 18% поки не визначилися. Результати дослідження – це орієнтир для вдосконалення освітньої траєкторії. Бажаємо випускникам успішно скласти НМТ 2025 року.